Встати.
Ой, присідайте.
Готово.
Так, засідання продовжено. Справа обвинувачення Чабанюка Олександра Михайловича. Будь ласка, проводиться.
Судове засідання з'явилися прокурор Кузнєцов, потерпілий Христин. В режимі відеоконференції обвинувачений Чабанюк, захисник Радіонов. Запис слідчого прокурора Богдан Місяця.
Так. Склад суду у нас залишився без змін. Ми в минулому засіданні вирішували питання щодо клопотання адвоката про закриття провадження. Так, розумію? Так. Сьогодні з боку адвоката будуть якісь додаткові клопотання? Вами додаткове клопотання надано якого? 9.05. Так? Сьогодні. Так, а ну це відеоконференція. Ми проводимо відеоконференцію. Так. Давайте в такому разі визначаємося. У прокурора будуть якісь додаткові клопотання або пояснення щодо...
Щодо закриття, так, шановний суд, в минулому судовому засіданні захисником направлено засобами електронного зв'язку відповідно відзив на мої заперечення. Я з ними ознайомився. Ну, ознайомившись, хочу ще раз наголосити, що те судове рішення, на яке я посилаюсь в своїх запереченнях, в ньому конкретно зазначено, що не дивлячись від тяжкості заподіяних тілесних ушкоджень, якщо кримінальне правопорушення відноситься до тяжких, то таке кримінальне правопорушення не може бути закритим. З огляду на викладене, я підтримую доводи, викладені мною в запереченнях та долучених до матеріалів провадження. Собственно, це усе. І якщо суд буде приймати рішення, є відповідне клопотання щодо виклику свідків у судове засідання. Я, наскільки пам'ятаю,
Ну, у всякому разі, ми повинні спочатку вирішити одне питання, а вже потім щодо призначення.
Ну, так, шановний суд, я свою позицію висказав. Я вважаю за необхідне призначити справу для розгляду у відкритому судовому засіданні, заходи забезпечення залишити без змін. Що стосується клопотання захисника про закриття кримінального провадження, я вважаю за необхідне його задоволення відмовити з огляду на доводи, викладені в моїх запереченнях, які я долучив до матеріалів.
Так, потерпілий, ваша позиція, будь ласка, щодо заявленого клопотання.
Ну, я согласен с прокурором, да.
Так. Чабанюк Олександр Михайлович, ваша позиція, будь ласка.
Підтримуємо наше клопотання.
Піддержуємо клопотання захисника.
Захисника. Так. Захисник Радіонов Олександр Леонідович. Будь ласка, чи будуть у вас якісь зміни, доповнення до ваших клопотань?
Ваша честь, ну, змін та доповнень не буде в мене. Я буду просити суд все ж таки поставити питання, вирішити питання на користь Чебанюка шляхом закриття даного кримінального провадження, як мною було описано в поданих до суду, в тому числі і письмових запереченнях, додаткових поясненнях. Майже все, що відображено в адресованих суду <clears throat> документах, вони повністю відповідають дійсності, повністю відповідають безпосередньо матеріалам кримінального провадження, які перебувають, оригінали яких перебувають у сторони обвинувачення. І я просив би вирішити питання щодо закриття з тих самих міркувань, на які я посилався в адресованих суду клопотаннях.
Це все?
Так, шановний суд.
Суд йде до нарадчої.
Та ні, я не